Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати відбивні з курятини з цікавим доповненням. Цю страву можна приготувати на вечерю. Вона ніяк не позначиться на вашій фігурі. Відбивні я буду запікати в духовій шафі. Для відбивних треба взяти куряче філе три штуки, болгарський перець одна штука, помідори три штуки, сир твердий сто п'ятдесят грамів, сир домашній п'ятдесят грамів, сіль, перець, часник, копчена паприка. Куряче філе я розрізаю навпіл вздовж. Я взяла філе три штуки, з них у мене вийде шість відбивних. Якщо для вас це мало, то візьміть більшу кількість філе. Розрізане філе викладаю на дошку. Філе солю і додаю чорний мелений перець. Розподіляю сіль і перець, щоб відбивні рівномірно були просолені. Солю і перчу шматочки курятини з обох боків. Накриваю харчовою плівкою, або можна скористатися звичайним пакетом і зовсім трошки відбиваю м'ясо, також з обох боків. Викладаю філе на тарілку, нехай воно відпочине і просолиться. Тим часом я підготую овочі для відбивних. Половину болгарського перцю нарізаю на смужки, а потім на невеликі шматочки. Щоб відбивні виглядали більш привабливо і яскраво, я візьму половинки перцю різних кольорів. З половинкою червоного перцю роблю те ж саме, ріжу спочатку смужками, а потім на кубики. Висипаю перці до глибокої тарілки. Шматок твердого сиру натираю на крупній терці. Сир також висипаю до тарілки. Крім твердого сиру, я також буду використовувати дрібнозернистий сир. Його висипаю до тарілки. Помідори ріжу на кільця. Кільця помідорів не ріжу тоненько, бо потім при випіканні вони сильно потечуть.
Перці і сири, які я підготувала в мисці, перемішую. На деко, застеленим пергаментним папіром, викладаю курятину. Вона в мене вже відпочила і тепер буду готувати її далі. Філе поливаю рослинною олією і розподіляю її за допомогою пензлика. Додаю ще спеції за своїм смаком. Сьогодні буду використовувати часник і копчену паприку. Висипаю їх і пензликом розподіляю рівномірно. На кожну відбивну викладаю по два кружечки помідорки. На помідори викладаю перці і сир. Ставлю відбивні до духової шафи, температура сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Слідкуйте за філе, щоб не пересушити його. Готові відбивні дістаю з духової шафи, викладаю їх на прикрашену тарілку. Можна починати смакувати. Впевнена, що вони вам сподобаються простотою в приготуванні і поєднанням смаків. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!